У теплогенераторній Зінцівського будинку культури у Терешківській громаді двоє майстрів встановлюють новий котел. Він буде працювати замість газового.
Стояв старий качемовський котел, який опалював, можна сказати, повітря і не видавав ніякої теплоти для самого залу.
Опалювати це приміщення будуть дровами. Площа будинку культури понад 300 квадратних метрів. Нині його щодня відвідує зо півсотні людей, каже Юлія Авраменко.
В залі займаються діти, як гуртковою діяльністю, як танцювальні, так і це сидяча робота, це гуртки з малювання, ліплення. Також в цьому закладі є бібліотека. На сьогоднішній день у клубі розміщений гуманітарна допомога.
Це один із семи закладів у Терешківській громаді, де цього року замінюють газові котли на дров'яні, щоб економити бюджетні гроші.
За сезон на один заклад, саме на цей, ми витрачали приблизно 100-150 тисяч. На даний момент нам буде воно обходитися без заміни котла, саме дрова, це буде десь орієнтовна вартість, їхня буде 50-60 тисяч. Це максимально.
На котли ми потратили десь близько 350 тисяч гривень. В середньому котел вартує такий від 50 до 70 тисяч. Але він вже, його можна апгрейдити, тобто його можна змінювати, покращувати його властивості. Але окупляється все десь орієнтовно навіть за один сезон. Ну, встановивши цей котел, ми прорахували, економія десь іде в 3 рази.
У Терешківській громаді торік твердопаливні котли встановили у приміщеннях двох старостатів та у сільській раді, каже Віталій Турпітько.
І сюди кидається. Прямо великими поленами. Отакими кинується.
Нині у громаді завершують заготівлю дров. Роблять це, зокрема, очищаючи лісосмуги та випилюючи аварійні дерева.
Ця бригада працює тільки з аварійними деревами. Вона обрізає гілки і приводить деревину до такого стану, щоб тоді приїхала інша бригада, все це зрізала, щоб не було ні пеньків, ніде нічого, і відвезла це все, погрузила на трактор і відвезла в кожний комунальний заклад, де є потреба. Десь по 30 кубів на кожний заклад.
За словами голови, у громаді у найближчі 5 років планують перевести на опалення дровами всі комунальні установи. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.